Так, всім добрий день. Хочу перестрахуватись і запишу для вас швидесенько онлайн-урок з української мови. І так, записуємо число. Сьогодні у нас 23 листопада. Дистанційна робота. І так, нас цікавить сторінка 59, змінювання іменників у місцевому відмінку множини. Ми знаємо, що іменники змінюються за відмінками. Один з відмінків, який відрізняється, це місцевий відмінок, тому що він має прийменник там на кому або у чому. І що ж таке прийменник? Да? Це незмінна частина мови, яка, наприклад, це незмінна частина мови службова, яка з'єднує слова між собою. Наприклад, у, в, на, під, за, біля і так далі. Дивимося вправа 162. У нас було слово, сьогодні в нас іменники у множині, тобто багато. Було слово столи і слово поля. Називний відмінок. Називний що столи, що це поля. Називний відмінок, множина. Столи багато, поля багато. Треба поставити в місцевий відмінок. На кому, на чому, да, або по чому. По столах, по полях. Іменники в місцевому відмінку в множині мають закінчення ах або ях. Тобто або ах, або ях. По-любому. Запам'ятай, прийменник по найчастіше вживається тоді, коли його вживають, коли дія спрямована на якусь поверхню, поверхня, да? По світу блукати, по полю блукати, поверхня, да? По горах блукати. Коли йдеться про напрямок дії, напрям дії, тобто куди ця дія спрямована, ходити по садочку, по діброві, по лісу і так далі. Наше перше завдання, ми нічого не записували, усно говорили. Перше завдання з нового рядочку, з великої букви будемо записувати слова, поставивши їх у множину, у місцевий відмінок. Слова іменники, це хто що треба знайти в табличці. Дивимося. В табличку дивимося. Перше слово сад. Сад. Міняємо у множину. Сад 1, множина сади. Да? І ставимо місцевий відмінок по садах. По чому? По садах. Визначаємо закінчення ах. Не пишемо. Це слово є зразок. Ми будемо писати наступне слово. Дивимося в табличку. Тра-та-та-та-та-та-та, та-та-та-та-та. Оп, ось наше слово. Долина. Долина. Нам треба поставити в множину долини. Змінюємо, ставимо прийменник по долинах. Записуємо з нового рядочку з великої букви два слова. По долинах. Ставимо кому. Закінчення буде ах. Позначили олівчиком закінчення. По долинах записали, закінчення ах позначили. Кома. Натисли на паузу, якщо треба, йдемо далі. Наступний рядочок в таблиці дивимося. Стілець. Стілець, що це? Це іменник. Змінюємо у множину. Їх багато. Це стільці. Ставимо місцевий відмінок. По чому? По стільцях.
По стільцях. Записуємо. Ми написали по долинах, кома, далі по стільцях, кома, і закінчення ях виділили квадратиком олівчиком. Натисли на паузу, йдемо далі. Наступний рядочок. Дивимося. Земля. Земля – це що? Це іменник. Ставимо у множину. Землі. Да? Землі. Змінюємо місцевий відмінок. По чому? Або на чому? На землях. Да? На землях виросли урожай. На землях. Записали, да? На стільцях, кома, далі. По землях. Закінчення ях виділили квадратиком, олівчиком. Кома, йдемо далі. Наступний рядочок шукаємо, дивимося. М'яч. Що це? Це іменник. Ставимо множину. Багато. М'ячі. Змінюємо на місцевий відмінок. Б'ють по чому? По м'ячах. Поставили після землях кому. Далі пишемо по м апостроф яч ах. Ах, закінчення виділили квадратиком. Є таке. Поставили кому, йдемо далі. В цьому ж самому рядочку дивимося. Є слово лід. Лід. Що це? Лід. Так, змінюємо на множину. Слово лід у множині змінюється? Не змінюється, ми його не чіпаємо, йдемо далі. Наступне слово море. Море. Однина, що це? Да? Ставимо множину. Моря. І ставимо місцевий відмінок по чому? По морях. Закінчення ях. Записуємо. По морях, кома. В квадраті взяли закінчення ях. І останнє слово ліс. Що це ліс? Це іменник. Ставимо множину ліси, багато ліси. Ставимо в місцевий відмінок по чому? По лісах. Записуємо по лісах, закінчення ах. Взяли в квадратик, поставили крапочку. Якщо десь пропустили, послухали ще раз і записали правильну відповідь. Далі, посередині можна записати вправа 164. Це друга і остання вправа. Знов таки, елементарне правило, яке треба запам'ятати. Іменники у множині, у місцевому відмінку мають закінчення ах або ях. Да? І зараз ще декілька виконаємо в словах. Нам треба вставити букви, да? Повторимо ще декілька правил інших, які ми ще вивчали на попередніх уроках. У нас є текст про Кам'янець-Подольський.
Про історичну пам'ятку Кам'янець-Подольську фортецю, наприклад, да, яка там є. До речі, я вам підготувала відео, подивитися. І так, діти, багато хто з вас не знає, як ставиться абзац. Подивіться, ось цей абзац – це відступ. Да? Ми відступаємо на рядочку, так добряче відступаємо, сантиметрів, напевно, 5 від початку рядочку і починаємо записувати. Нам треба записати цей текст і відкрити дужки, вставити потрібну букву. Уляна, не треба писати дужки, дві букви, так само, як на екрані. Ви тільки одну букву вибираєте і записуєте одразу правильно. І так, у неділю по обіді ми усією родиною ходили по гриби. По гриби чи греби? Звісно, будемо писати букву «и», тому що перевірне слово гриб, «и» чуємо під наголосом, пишемо «и». По гриби. Крапка. Далі. Нам було цікаво і весело. Весело чи весило? Весело, буква Е, тому що весело, ще чуємо Е, перевірне слово, значить весело. Вставляємо букву Е. Далі. А наступного дня вирішили поїхати на екскурсію до Кам'янця-Подільського. Це два слова з великої букви через тире. Кам'янця, Кам'янця. Роздільна вимова, ми ніби розриваємо слово, то, звичайно, тут буде апостроф. Кам, апостроф, Янця Подільського. Його фортеця визнана одним із 7 чудес України. Ну, я думаю, що всі знають, що слово України пишеться з великої букви У. Ми бродили вежами фортеці, слухали легенди, приміряли на себе середньовічний одяг. Середньо, ньо, м'який знак О, середньовічний одяг. М'який знак О вставляємо. А ще записалися на нічну театралізовану екскурсію підземеллям фортеці. Підземеллям, дві букви Л, фортеці. Тут у нас абзац, знову з нового рядочку відступили сантиметрів 5, великий відступ, його має бути видно. І з нового рядочку записуємо. Ці дні надовго запам'ятаються нашій родині. Запам'ятаються. Роздільна вимова говорить про те, що тут має бути апостроф. Записали апостроф. Все. Це дві вправи, які ми виконали. Домашня вправа 165. Прочитай, установлюючи потрібні закінчення в іменниках у формі місцевого відмінка однини. Що ти ще знаєш про град? Ми знаємо, що град, да, це великі льодяні кулі, які падають під час дощу, наприклад, да, під час зливи, і вони дуже недобре впливають взагалі, ну, на все, на що вони потрапляють. Вони можуть побити і будинки, дахи будинки, і автомобілі, і якщо людина потрапить під град, можуть і її пошкодити, тобто надати якихось травм. Дивимося. Град йшов стрімко густими рядами. Тут нічого не треба вставляти. Просто переписали. Градинки безжально били по деревам.
Ах вставляємо. І по кущиках, ах вставляємо. М'яли листочки, хилили траву долу. Долу, дивимося, у вас зірочка, це значить, треба піти вниз. Долу, це значить додолу, до землі. Тобто прибивали листя і воно хилилося до землі. Кома. Ми зірочку цю не ставимо, коли ви переписуєте. Це для вас, щоб ви незрозумілі слова переписали. Стукали по стекла, да?